Звісно ж, у школі за часів С Р С Р усіх борців за незалежність України нам подавали як злочинців. Пам'ятаю, як у вісімдесятих, уперше потрапивши на захід України, я питав у людей, які там жили: чи правда, що всі вони, як нащадки бандерівців, мають під стріхою кулемет і набої? Серйозно. Звідки, запитаєте ви, така маячня могла оселитися в голові десятирічного радянського школяра? Відповім. Від ветерана Другої світової, який ледь не щороку першого вересня розповідав нам про те, як у п'ятдесятих він добивав ворогів українських націоналістів у Карпатах. Нас з дитинства вчили ненавидіти одне одного. На сході й півночі розповідали про націоналізм Заходу, Заходу про москальський схід, півдню про те, що їхня земля є ісконно руською, а вони росіяни. Тепер уже можна сказати напевно. Москва свідомо сіяла розбрат в Україні. За регіоном проживання, мовною чи релігійною ознакою. Головне, вони прагнули не дозволити українцям стати єдиною та сильною нацією. Бо наша єдність була загрозою спершу царській Росії, далі С Р С Р, а згодом і Російській Федерації. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих у центрі Києва збиралися велелюдні мітинги. Їх лідерами були дисиденти, які в той час поверталися з радянських таборів. Їх зустрічали як героїв, людей, які готові були покласти своє життя заради майбутнього України. Навряд чи вони сподівалися, що ще за свого життя побачать незалежну українську державу. Але це сталося. За іронією долі, на чолі суверенної держави став той, хто був основою радянського режиму в Україні, хто боровся з дисидентами, екс-секретар Ц К К П У Леонід Кравчук. тридцять чотири роки тому українці щиро раділи, що незалежність дісталася їм без війни та крові. Хоча багато хто розумів, що війна за суверенітет ще попереду. Але певен, ніхто й уявити собі не міг, що ця війна буде такою кривавою і руйнівною.